Після масованих обстрілів об'єктів критичної інфраструктури маємо постійні відімкнення електроенергії. Тож і бізнес, і ми, прості мешканці, почали шукати альтернативні способи електроживлення. Зокрема, використовувати ті ж самі генератори. Про їхній вплив на навколишнє середовище, здоров'я людей і тварин далі будемо говорити із Олегом Листопадом, експертом мережі захисту національних інтересів А Н Т С. Пане Олеже, добрий вечір. І скажіть, чи я правильно вимовила ваше прізвище? Якщо ні, поправте мене, будь ласка.
Добрий вечір. Так, моє прізвище Листопад, це не псевдонім, це прізвище.
Дуже дякую. Пане Олеже, нещодавно я прочитала таку думку, що, цитую, якщо, наприклад, встановити генератори біля кожного будинку у місті, то їхні викиди будуть перевищувати розмір викидів теплової електростанції. Але це, звичайно, мова йде, якщо, до прикладу, біля от прям кожнісінького будинку у місті. Е, ви е, вважаєте це так чи ні? І взагалом, які забруднення викидає генератор? Наскільки це є шкідливо?
Е, поки працювали наші е, теплові електростанції, в першу чергу маневрові, е, то викиди е, електрику ми отримували, а викиди десь концентрувалися біля, там, скажімо, там, Зміївської ТЕЦ або там біля іншої якоїсь теплоелектростанції. І проблеми більше були там в певному радіусі від цієї електростанції. А зараз якби це все винесено під наші будинки, під наші квартири. Що таке генератор? Це двигун внутрішнього згорання. Це те саме, що автомобіль. Ну, правда, на автомобілях, е, якщо він ще достатньо новий і відповідає там технічним стандартам, особливо високим європейським, там стоїть фільтр, який до певної міри знешкоджує шкідливі речовини, які у викидах. На генераторах, як правило, таких фільтрів немає, вимоги не ставилися, коли їх завозили. Тут всі думали тільки про те, як забезпечити, щоб працювали холодильники, особливо в торгових мережах і в аптеках, що дуже важливо. Тому це питання от почали тільки зараз активно обговорювати. Звичайно, треба далі цим перейматися, якось це вводити в культуру, в практику, тому що до тих пір, поки Росія не розвалиться, завдяки нашим зусиллям і не перестане існувати як загроза нам і людству взагалі, проблема з нами
То нам з тим треба якось жити, якось змиритися. І тут питання, як будемо вживатися, тому що потрібно, щоб були задоволені, як то кажуть, якщо то можна назвати задоволені, дві сторони.
саме так. Ну,
І люди, які живуть, до прикладу, на верхніх поверхах в житлових будинках, і бізнес, який повинен вести бізнес, тому що економіка має працювати, які повинні, і ми хочемо купувати не зіпсоване м'ясо чи там сир, а е, нормальне, якісне, щоб мож...
зіпсовані ліки, що теж принципово.
Ось.
Ну, найпростіший, е, найпростіша порада – Не стійте близько. Чим далі ми знаходимося фізично від генератора, від джерела викидів, тим забруднення стає менше і шкода стає менше. Там, якщо ми відійдемо метрів на п'ятнадцять, фізично, фізично треба відійти.
А чим далі, то як? Чим далі? Яка от оптимальна?
Хоча я розумію, у мене е, супермаркет під вікнами, і коли він включає свій генератор, то вікно ми просто тупо закриваємо, і поки знову електрику не дають, ми його не відкриваємо. Не можемо всю спеку ні провітрити, ні впустити свіжого повітря, навіть якщо там уже прохолода на дворі, ми вікно це... І так багато людей живуть. Тому, е, якщо є можливість, якщо є можливість е, домовлятися з установою, там, з бізнесом про те, щоб цей генератор принесли, якщо така можливість є. Ну, якщо це щільна забудова, ну куди? Ще один момент, е, я назвав, е, що так само впливають автомобілі. Тобто на загальну атмосферу в місті. У Львові немає, наприклад, об'їзної дороги. Все через центр. Центр загазований був і без генераторів. Тому от парадоксальна така штука, якщо побудувати об'їзну дорогу у Львові, це розвантажить центр, і генератори будуть працювати, але вже буде менше автомобілів, і в цілому атмосфера буде краще. Тобто треба дивитися, ну, глобальніше, трошки так ширше на цю проблему.
Ну, просто об'їзна у Львові, дорога у Львові є, але дорога, яка одна смуга об'їзної дороги в одну сторону і в другу сторону, цю дорогу, мабуть, просто не можна називати об'їзною.
Норми ну, робоча, така робоча, щоб через центр не довелося їхати кожен раз. От я про це, тому що стоїш, навіть коли генератори відключені, коли пік, коли трафік, стоїш в центрі міста і ти відчуваєш, що всі автомобілі їдуть через нього. Ну, львів'яни і всі гості це знають.
Ще, що найбільше і дратує, і питання, чи впливає це шум від генераторів, тому що, на жаль, безшумних генераторів поки немає.
Шум впливає,
Наскільки вони впливають на навколишнє середовище? Саме шум.
шум впливає, впливає, шум впливає, тому якщо це стоїть генератор близько, через одна з причин, до речі, що доводиться закривати, це ще шум. Да, безумовно, закривати вікна. Але тут так само діє, чим далі ви відійдете, тим менше буде шуму. Ну, немає іншої ради на сьогоднішній день. Або, як я вже сказав, домовлятися з власниками е, про те, щоб якось це... Е, За великим рахунком, от якщо чесно, якщо хтось захоче припинити роботу цього генератора, він зможе цього добитися через скарги, є там певні норми, які діють. Ну, ми живемо в особливий час, і от е, таким методом діяти
І тому я перед нашою з вами розмовою говорила якраз про вживатися, як і бізнесу вживатися, людям, які мають генератори, так і простим людям. Але тут якраз і наша мета пояснювати, наскільки має бути генератор розташований від будинку, щоб людина прийшла і сказала, от пан Листопад в ефірі Першого західного сказав, що треба двадцять метрів, щоб був генератор, тому що це впливає на здоров'я. А які категорії людей є найбільш незахищеними?
індивідуально все від типу генератора, За великим рахунком на такі джерела викидів треба отримувати спеціальний дозвіл. І, ну, я не буду зараз розказувати про цю процедуру. Е, пересічна людина, якщо захоче цим займатися, ну, треба бути там, більш нічим не займатися, тільки тим, щоб змусити власників отримати всі ці дозволи і мати дуже міцну нервову систему, тому що, звичайно, тиск на таку людину буде дуже сильний і будуть всі пояснювати, що зараз не на часі цим займатися. Тому давайте ми облишимо ці деталі про метри, про постанови, про там номери е, рішень уряду і так далі, і так далі.
Е,
То це немає зараз сенсу.
такі речі, як зарядні станції, акумулятори, які є у наших вже безпосередньо квартирах, вони шкідливі для здоров'я?
Е, ну, якщо ми їх не викидаємо в, в загальне сміття, і вони потім на звалище потрапляють туди, тоді вони ж
Та хто зараз би викинув зарядну станцію в загальне сміття? Зараз тим всі користуються.
вони, вони ж не вічні. Вони, вони розраховані на певну кількість циклів. І от уже приходить, особливо які ми активно використовуємо, от уже приходить той час, якщо ми використовуємо їх вже там з зими двадцять другого року і активно хтось використовує, то вже приходить той час, коли вони перестають працювати і доведеться їх заміняти, і там питання постає, що з ними робити. От просто виконати на смітник не варто це робити, треба, ну, не полінуватися, пошукати спеціальні місця прийомки електронної апаратури, зарядних станцій, там, батарейок і так далі, для того, щоб це потрапило на переробку, а не просто на звалище, потім не потрапило в підземні води, в ґрунт, і ми врешті-решт отримали шкоду для нашого здоров'я.
Ще одна е, реальність, з якою ми стикнулися, це забруднення від обстрілів, який не має кордонів. І питаю вас саме про ракетні обстріли, наскільки екологічно небезпечні вони? От не вибух, а от те, що йде після того, чи є якісь екологічні наслідки від тої самої ракети?
Е, на щастя, ну, дивний, звісно, вислів, на щастя, ну, невелика вже залишилась і використовується кількість рідкопаливних ракет ворогом, тому що рідке паливо, воно особливо небезпечне, воно все не згорає, як правило, або якщо ракету збивають, там залишається частина. Е, воно настільки токсичне, що в спеціальних костюмах заправляють ці ракети. Е, тобто, а ми не знаємо, яка ракета прилетіла, твердопаливна чи рідкопаливна. Ну, навіть і тверде паливо теж воно небезпечне. Тому загальне правило те, що з будь-яким вибуховим предметом близько не підходить, нічого не підбирать, е, по можливості триматися якнайдалі, поки там не буде все обеззаражено. І потім, ну, там десь це упало, дітей не пускати гратися, ну, якщо тільки ґрунт там не зняли на, на кілька метрів в глибину і не провели рекультивацію цього ґрунту. Це дійсно небезпечно, абсолютно правильно піднімаєте питання, це небезпечні все речовини. І коли це все горить, то, ну, наслідки часто обстрілів – це пожежі. І навіть якщо там не саме ракетне паливо догорає, а просто починають уже горіти в наших будинках речі. В наших будинках дуже багато пластику, дуже багато гуми, дуже багато різних специфічних хімічних речовин. В трансформаторах, якщо десь там електрообладнання, ці всі рідини, які там, в яких знаходяться елементи трансформаторів, це все небезпечні штуки, тому триматися теж треба від цього диму подалі, не підходить, стежить, щоб принаймні не в ваш бік, якщо ви там десь хочете бачити, що відбувається, там подивитися, що в якому стані квартира, то хоча б стояти з того боку, не, в того, не з того боку, куди дме вітер несе це все, це дійсно теж небезпечні дуже речі.
І, про, і тут важливо, щоб світ також не мовчав, тому що це повітря, і воно не залишається на кордоні України, воно йде далі. І мені дивно, що досі е, світ це не розуміє. І питання до вас, чому е, варто світові не ігнорувати екологічні наслідки війни в Україні і з чим взагалі ми в майбутньому можемо стикнутися? Наше здоров'я, наша тривалість життя.
Наше здоров'я страждає і буде страждати далі. Тому всіма способами треба про нього турбуватися, розуміючи, що ще додатково йде навантаження і фактори, які його погіршують стан. Щодо світу, ну це загальне поняття, дуже, дуже широке поняття. Є люди і організації, які це розуміють. Є група юристів, міжнародників, які підтримують наших юристів українських і такі організації, як наша організація, екологія, право людина і так далі, які намагаються зараз вписати в міжнародне кримінальне законодавство таке поняття, як екоцид. В нашому українському є, це окремо можна говорити, в міжнародному носі немає. В Римському статуті, яким керується Міжнародний кримінальний суд, є там таке нагадування про те, що нанесення шкоди довкіллю в ході військових дій має каратися. Но потрібна окрема стаття на сьогоднішній день, стаття екоцид, дуже серйозна, з серйозним покаранням, щоб люди, які віддають ці всі накази про обстріли і так далі, щоб вони були покарані і понесли відповідальність. Окремо це питання відшкодування збитків. Кажуть, ну от Росія ж добровільно не виплатить. Ну, знов таки є активи, ці триста мільярдів заморожених, про які ми говоримо. Збитки довкілля України на сьогодні, за підрахунками нашого Міндовкілля, близько шістдесяти мільярдів доларів.
А я хочу на звернення сказати, що вітер то на Росію теж дме, і там також не захищений є ніхто.
Це ще не остаточно.
І як то, щоб в свою ж яму не попасти. Я дякую вам за аналіз. Олег Листопад, експерт мережі захисту національних інтересів А Н Т С, був з нами на зв'язку. Говорили ми про екологічні наслідки війни. Хочу також додати, що нещодавно ми спілкувалися із представником Де Ес Ен Ес щодо рекомендацій, як правильно використовувати генератори.
Розмову цю ви можете знайти у наших соцмережах.